Якщо є необхідність завершити, видалити або відредагувати не одне завдання, а декілька одночасно, то в пригоді стануть масові дії. Щоб ними скористатися, спочатку відмітьте потрібні завдання. А якщо хочете скасувати свій вибір, достатньо клікнути на мінус, що з'явиться. Коли ж проставити відмітку в шапці таблиці, то будуть виділені всі завдання в межах сторінки. Опція «Вибрати всі» доступна лише адміністратору та власнику простору. У результаті її застосування будуть виділені всі ті завдання, які відображаються у таблиці відповідно до застосованих фільтрів. Отже, перейдемо безпосередньо до застосування масових дій. Як вже відомо, можна завершити, відредагувати, видалити відразу декілька завдань. Так само, вибравши потрібні завдання, можна їх експортувати, але це тема для окремого відео. Почнемо з редагування. Натискання на значок олівця відкриває вікно, де міститься список полів та параметрів завдання, у які є можливість внести зміни. Масове редагування – це набір певних доступних операцій. Їх перелік різниться і залежить від поля або параметру завдання. Радимо вам ознайомитися з нашою статтею, де ми детально це описали. А тут ми розглянемо практичний приклад. Доповнимо назви, додавши слово «попереду». Потім змінимо кінцевий термін, оскільки наші завдання є протермінованими. Далі підвищимо пріоритет із нейтрального на дуже високий. Коли потрібні зміни внесені, зберігаємо їх. Для цього слід натиснути відповідну кнопку внизу вікна редагування і підтвердити свої наміри. Звернемо увагу, що зміни застосовуються лише для завдань, у яких ми маємо права на редагування. Тепер оцінимо результат. Завдання отримали доповнення у назві, новий кінцевий термін та пріоритет. Для масового завершення потрібно натиснути на значок прапорця і підтвердити свій намір. Звернемо увагу, що зміни застосовуються лише для завдань, у яких ми маємо права на завершення. Тепер оцінимо результат. Наші завдання не мали активної опції контролю після завершення, тому перейшли у статус «Готово».
Після оновлення сторінки вони зникнуть зі списку. Це стається, тому що фільтри зараз не налаштовані на відображення вже виконаних завдань. Для масового видалення потрібно натиснути на значок коша і підтвердити свої наміри. Звернемо увагу, що зміни застосовуються лише для завдань, у яких ми маємо права на видалення. Тепер оцінимо результат. Завдання усунуті зі списку. Вони не підлягатимуть відновленню. Отже, якщо потрібно взаємодіяти з декількома завданнями одночасно, використайте масові дії та прискорте свою роботу у просторі.